Всім привіт-привіт! З вами я, Іван Minecraft, і це четверта серія мого серіалу. Я вже чуть-чуть проспойлерив відео. Нічого. Ось, і коротше, м, надіюсь, вам сподобається, ставте лайки. Супер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і приємного вам перегляду. Е, серіал почався з ночі, почався ранок. Ну, коротше, в минулій серії я м, цей е, перейшов ось туди в крайок села, е, почав вирощувати більше моркви, зробив там е, це є міні-городик. І взагалі це. Ох, о! Аж два міні-зомбі! Голем, голем, големус. Голем, големус. Що собі? Що собі ці міні-зомбі? сильні? О, до речі, треба збирати це є, як то гнилу плоть, яка з них випадає. Ну, якщо тут аж два големуса, то одного можна задубасити. Голе... Там аж, аж три големуса на все село. Я в шокі. Е, голем... Големус сьогодні. Чи собі там якась навала зомбі велика? Там зомбі з мечем? Големус, я тільки що ж тебе вдарив. Тобі не пофіг? Големус. Големус. Стой п'ять минут назад вдарив. Опа, валим, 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 валим. Раз, два, три. Ну все. Можна все фігачити. Два, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так. Так, в мене поки що нуль заліза зараз. Дивимося, скільки випаду, випало з нього. О, чотири заліза, доволі добре. Я тут, напевно, залізо буду заробляти на, тільки на цьому, на големах. Так. Йдемо додому. Там хочу це скласти ресурси. А ще ж мене вже бісять оці городи, які нічим не засаджені, треба якось по... Надо устроїти охоту на скелетів. О, там багато кріперів. Краще ляжемо спати. Ну, так дивно тут виглядає. Так. Все, хорошо, новий день. Так, що в мене в скрині? О, моркву зараз буду вирощувати. Так, ось воно у мене. Не переживай, я про тебе не забув, курликом. Зомбі горить. Де мене зомбі? То чо? А, то зомбі на селян знайшов. Так, вб'ємо кріпера.
Так, все, добре. З нього нічого не випало, супер. А другий кріпер, давайте другого кріпера вб'ємо. О, він взорвався. Ну ладно. Потім застрою ту яму, підемо, я то зараз зарошу. Коротше, я хочу всі городи заростити тільки морквою. Суцільна морква, більше нічого. Так, заберу все є. Ставлю десь в інше місце. Що тут пісок робить? А, ну, то... Ем, ладно, не буду питати. Так я мотику брав з собою. Так. Звідси позабираємо. І будемо тут нарощувати. Не щоб селяни тут не затоптали, то все. Так, треба щось поїсти, бо я не можу моркву мене не йдеться. Так. Забираємо звідси. Воно ось сюди поставлю. Важно. Ага, значить, одна, один такий город займає двадцять сім цих. двадцять сім морквин. І тут дві вирости. О! Свинюшки, треба піти свинюшку побувати, щоб було їсти що. Також треба буде збудувати мені гуртожиток для селян, щоб вони в домах не збиралися, то. Опа, нічого собі там мор- морква виросла. Пам'ятаю, що в першій серії. А, пам'ятаю, що це я недавно. Так, тут, значить, розсіємо і збирати будемо. О, як приємно збирати моркву. двадцять вісім. тридцять три. Будемо вирощувати, значить. Все. О, тут ще. А тут все сразу зберу. Стоп, це селянин торгує морквою? О, да, кстати, він торгує морквою, правда, в мене вже є один такий. Куди моркву, кстати, тириш? Так.
Ти живий? Він там впав. Смішно. Так. Мгм. Ось. То йди там працюй. Так. Тут знову два города. Відчуваю, коли це все виросте, то я буду найбагатішим в селі. Якщо це продам всім. Так, треба ще там забор зламати. Привіт, що ти там? О, він же картоплю продає, у мене, кстати, картопля є ще. Надо її йому втюхати. Два смарагда. Добре. Вже якісь прокачка, якась прокачка. Опа. Ну ладно, хай вже там щось вирощують своє. Головне, щоб не топтали моє. Може, ще картоплю вирощувати? Да, буду картоплю вирощувати ще. Хай теж росте. Принаймні на цій фермі хай росте воно ще. Блін, треба ще три. Я ще три картоплі взяти. Я що, всі ферми вже тут обчухав? А походу, да. Ладно. Що там, до речі, тим можна втюхати? Привіт. А це вони мені щось втюхають? Да. Да. Так. До речі, трости. О, ендермен. Ой, ого, там зараз. Так, там. Я щось понакрафчувати. Так, щось тут багато. Так. Так, дев'ятнадцять тростин. Так. Мгм. О, вівця. Ненько я їх не бачу, до речі. Ну, наша тростина. Так, будемо вирощувати тростник теж. Потім, може, скрафчу стіл картографа і пі- піде, поїде моя ця, як то, епопея е, м, смарагдів. Скоро, напевно, коли це все виросте, вже я е, буду сажати смарагди. Хоч це теж я посадив, посадив смарагди. Просто їх ще треба буде переробити в смарагди. Так, що там у нас тут? Не зрозуміло, піду далі свинок побиваю. Так.
Оу. Я не знав, що тут таке велике море. О, ще тростина, ще смарагд. О, дельфінчик! Прикольненький. Оп. До речі, безкон... е, я тепер можу не їсти моркву, я не буду їсти моркву, я її тільки, напевно, буду продавати, може інколи і буду їсти. Буду це забирати. Це ж здорово, дельфінчик. Опа. Так, тут позбираємо. Так. От е, з цього можна буде зробити дуже великі поля цієї. Тобто дуже то їжі. Оп! Ху, останню цю збираємо. Так, ідемо далі сажати мої смарагди. Але це дивно звучить. О, деревце, до речі. Я тут хочу ліс виростити біля цього. Збудувати забор із каменю. Тут навколо всього села. Так, що у нас тут? Це ж у нас якраз мало вирости. Так. От звідси це заберемо. Компостер. Сюди доставимо. Так. Так. Да, прикольно тут о, придумали клумби. Блін, тут така вже довга лінія з цього. А, точно, нащо мені ліс вирощувати, якщо ліс прямо біля мене? У мене тут все на світі. Е, їжа, е, источник переплавлення лі- їжі. Я хороший спавн обрав. Тож ось створив. Стоп! Ну, понятно, це ж типічна логіка Майнкрафту. Не забувайте, ми в Майнкрафті. Так, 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 так. Що би далі зробити? Так, в мене два смарагди. Може піти лучники вчухати? Ні, треба піти нарубати дров, я якраз же ж во недавно здобув це, я зроблю собі це я. Скоро піду дров нарубаю собі. Так, поскладаємо все поки що сюди. Так, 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 так. Так, тепер буду вибирати оце, оце. О, палки мені. О, кстати, каменеріз хороша ідея. Ставлю. Ще знадобиться колись. Хліба візьму собі трошки. Так. Сокира. Тільки одну можу скрафтити, ну нічого. Виходимо. А, вже темніше, йдемо спати.
Надо ще ліжко пофарбувати. Блін, тут спруті. А, я десь бачив спруті, вони там не. Я хочу спрутити все. О, як красиво. Все, воно лягати. А, як красиво. Лягати можу. Чи я не можу лягти спати? О, ура. Так. Опа, все, можна йти. Опа. Два, два, два. Ого, тут вже так быстро зар... А, це, походу, ста... Ні, це недавно цей вибух був, як воно так быстро заросло. Ну ладно. Зараз я, коротше, собі ма- хочу накупати дуже багато дерева, щоб продати цьому, як то. Щоб зробити палки і продати, як то забувся. Продати лучнику. Але треба ще потім буде цей ліс весь виростити знову, бо мені ще знадобиться дуже багато дерева. Ну, то вже цей перший саджанець. Садимо. Так. А що якщо в Майнкрафті посадити сорок мільйонів дерев, як і містер Біст? Буде цікаво, буде тут. А, березки теж буду вирубувати, березки по-любому буду вирубувати. Ти поняв, ти поняв. Там ще свинються. Мені воно здалося на секунду, що там був риба, рибки. Да, печико на рибалок трохи. Рибку. Рибалити рибку. Хто придумав слово рибалок? Опа, ще. О, до речі, ще прикольно те, що випадають палки. Це, на- це десь в недавньому обновленні додали. Десь давньому. Спитайте, до речі, на якій я версії граю. Я граю на версії один двадцять чотири. Спитайте, чого така стара, а просто мені нові версії вже не сильно таки нравляться. Моджанги свинок прикрасили, по-моєму, там овець, курок. Мені це не сильно зайшло. Собак додали багато. Я любитель с- більш-менш старого Майнкрафта. Так.
Чотири добиваєш, молодці. Ну. Так, кстати, перекрафтимо, перекрафтимо, перекрафтимо. Ще раз перекрафтимо. Ще раз перекрафтимо. Хорошо. Ну тут ще саджанці випало. Ще вирощимо. Так. Ну, в принципі, поки що я піду йому продам ці, як то зараз тільки це ж перекрафчу. Ну, так. Все, йдемо до лучника. Ще лучнику і цьому. Ні, лучнику. Тьфу, не лучнику, а фермеру, який я, якого я там закрив, треба побудувати люк, бо до нього міні-зомбі можуть зайти і вбити. Його було не сильно так легко туди запихати, запхати. Так, лучник, привіт. Давай, я тобі все, ти мені це. О, до речі, ми зараз його покачаємо. Вже вісім смарагдів. О, до речі, в нього ж можна буде стріли купити по знижці. Як по знижці, воно стоїть смарагд. О! В принципі, він так швидко. Все, давай, оновлюйся. Він зараз, напевно, два рази оновиться. А ні. Отак, можна купити лук за два смарагди, я куплю. І тридцять дві стріли. Все, я думаю, хорошо. А, кремень. Ну ладно, скільки стріли бачу? А, це величезно. Короче, дякую. Так, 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 так. Блін, якось так бездушно виглядає Майнкрафт без дерев. О, голем, да. Голем. Блін, мене зараз не купаємо. Я ще не кому викупаємо блоки. Так. Големус. Валим, валим, валим. Раз, два, три. Давай, давай. Западай. Дай. Так. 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 Все хорошо. Так.
О, я забув, скільки в мене було заліза. А, в мене було два заліза. То це мені випало п'ять заліза. У, нормально. Нормально. Ой, тьфу, ти забув, що тут вже не мій дім. Котя. Так, що там наша бульба? Бульба не росте, понятно, подожди, мішай. Ну, тільки вбив одного, вже третій появився. Який третій, це вже який п'ятий. Ну, зараз ми і його грохнемо. Походу, селяни так бояться, що вони цього голема можуть по п'ять разів призвати. Так. Затапуємо. Так, скільки можна? О, одинадцять заліза. Та, так, підемо, с- я скрафчу собі це є. Опа, я побачив, що тут вже морква дозріла деяка. Зараз піду собі скрафчу щось із заліза. М, Що можна скрафтити? Можна скрафтити тільки це є. Якось. Ну, прикольно виглядає. Е, ну ладно, м, саме на цьому моменті буду вже закінчувати відео. Надіюсь, вам всім сподобалося. Всім пока-пока. З вами був я, Іван Майнкрафт. Всім пока-пока. Зустрінемось в іншій серії.